Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, це в мене сир обезжирений, перебила гарно блендером. Но він дуже сильно відігрітий не був, тільки трошки. Я його відігріла, а не сильно. Через те він такий в мене вийшов, як то кажуть, масткий. Ось такої консистенції, бачите? Ось. Я його наполовину, як то кажуть, відігріла, але не багато. Так, це у мене желатин. Перемішуємо. Певно, ще трошки вілю, бо буде замало. Треба, щоб застигло файно. Так. Це ми для Ігоря робимо. Сир не солодкий, тут цукру нема. Так що ось таке то. В таку форму залю. Це у мене чорнослив. А це у мене звичайні мої домашні малини. Я пішла нарвала на городі. Ось. Я і відео знімаю. І у Костянтина на стрімі. На нині день народження, вітаю його. Ось, так що, ось таке то. Так що, якось так. О. Так, зробимо таке Ігорові заливне, а потім ще ми його зверху трошки прикрасимо. Та і усе. Я думаю, буде смачно. Він любить у мене чорнослив, любить малинки. Так що і йому смаколика зробимо.
Ось так. Як ви думаєте, буде смачно? А ну, хто там як напише? Чи знов напишуть? Немає вже що знімати. То хто знає, що придумує. Так, придумаю, щоб моєму чоловікові було смачно. Не все одинакове кожен раз. А щоб щось трошки, якийсь різновид був. Так є. Придумую. Тому що я його кохаю і хочу, щоб йому було смачно. Так, щось таке. І якось так. Нікого не заставляю так готувати, але хто каже, дівчатка, показуй, що готуєш, то я показую. Ось так. Відправляю в холодильник до застигання. А тоді подивимося, яке вийшло. Господь, бо я нажала, називається. То що з тим телефоном, що він не нажимається? Розтопила я ті каплі, що мені малий прислав. Кинула сюди трошки. Га?
Чоклет.
Положила сюди трошки масла, чуть-чуть взяла, щоб воно трошки розтопилося. Капельку, я не знаю, десь чайну ложку. Ось. І трошки молока ложку. І розтопила ті каплі. І оце заляла, розтопила його. І хочу ось так його зашоколадити. О, ось так. І нажала кнопочку знімати, а воно не нажалося. От тут що таке не везе, з чим його їдять. Вийняла оце з форми і поставила. О. Отак. О!
А це живе не пригорить?
Ні, там мінімум. Ось так. Ось таке Ігорові буде пташине молоко, тільки не пташине молоко, а сирне молоко.
Сирне.
<laughs> Винось ганок, хай застигає. Ну, а тоді вріжу, вам покажу, яке воно вийшло. Ну що, посмакуємо Ігорову смакоту. То не я буду смакувати, Ігор буде смакувати.
Вже його, правда, ми кусочок зісмакували. Так, так, я їм, а Ігорові тільки даю так, як сказати, як то там та пані казала. Тільки хвалися, що для Ігора даєш, а сама все жереш. Поки Ігор прийшов до хати, то вже <laughs> кусок нема, на що казати, що то для Ігора. Ну, то таке діло. Все одно це для Ігора, але ми з'їмо, то наші вже проблеми. Ось такий вид має Ігорова смакота з малинками і з чорносливом. О, ось так дивиться. Це зараз ми Ігорові віддамо. Усьо, хай він смакує. От. А це ми назад в холодильник поставимо остальне. Багато не дам, тільки трошки. Так, віддали Ігорові смакоту, а він попробує, скаже, чи смачно. Для мене не смачно, бо не солодке. <laughs> Но з чорносливом люблю.
Ну, а для мене це природа насолода. Саме головне, що нема цукру, бо цукор — це вбивство людини. Практично. А смакота небачена. А тим паче шоколад. З сиром, з малинкою.
З чорносливом.
З чорносливом. Це природа, це смакотіще небачене.
Ось так. Мій Ігор задоволений. Бачите, хоч на відео попробує. Ну, давай, бери їж. О, я вже порвала, на. О, так що ось таке то. Всім гарного вечора.
Ми живемо в країні Україна, де ніколи цукру раніше не було, і буряк не ріс цукровий. І люди всі живі, здорові були і гарно виглядали. А зараз цукор руйнує людей. А люди по привичці.
А я буду їсти шоколадний сир.
Споживають. І я там був, і теж його ласував. Але коли по лобі дістав, то відмовився.
А я їм шоколадний сир, в мене смачніше. А Ігор хай їсть білий з чорносливом. А вам всім кажу гарного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитися. Всім на добраніч чи гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе.